Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні останній день літа, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. До вашої уваги японський сорт Голд Фінгер. Значить, на сьогоднішній день повністю готовий. Е, великих нагрузок він не бере, такі гронки грам триста пів кілограма. Ну, цього року по пів кілограма навіть немає. Такі триста-чотириста грам. От, але не дуже так він сильно урожайний, є холості пагони. Но є і, наприклад, як отут одна і друга от така гронка. От, а є от повністю пагін холостий. Ем, трошки попав під заморозки, але е, основна маса лоз не попала, заклала врожаї. І от можна дивитися, оце така нагрузочка цього року. Невелика, але своїм смаком він бере. Сьогодні мають його забрати і на базар маю різати, то думаю, хоча б відзняти ролик, як він себе показує у повній мірі. От. Ну, такий Голд Фінгер. Японія. Дякую за увагу. Слава Україні!